Стихійній торгівлі в центрі міста кінець. У Рівному очистять вулицю Шевченка від неприглядних саморобних наметів і торгових точок, адже вони перешкоджають проїзду рятувальної спецтехніки. А це становить загрозу для відвідувачів ринку, особливо враховуючи можливість ворожих ракетних ударів по місцях масового скупчення людей. Отже, головне питання – це питання безпеки рівнян. Нагадаємо, два роки тому на міському ринку унаслідок пожежі уже загинуло двоє осіб. Тоді рятувальники одразу не змогли заїхати до місця події і втратили дорогоцінний час, необхідний на порятунок людей.
Коли там нікого немає і пуста площина, по якій може рухатись транспортний засіб, от вони і проїхали. Коли там є ваші клієнти з тачками, з ящиками, коли там є клієнти ринку Маріон, коли там є клієнти ринку Центральний, всі рухаються по одній вузькій артерії. От саме через це в робочий час техніка не може проїхати.
Нещодавно на ринку теж виникла пожежа. Отже, Де Ес Ен Ес і поліція одностайні у своєму рішенні. Стихійний ярмарок треба прибрати з проїзної частини.
Там є кіоски, коли там е, стоять якісь ящики, незрозуміло там з якоюсь чи з сміттям, чи з е, продукцією. Це все заважає, перешкоджає безпечному, головне вчасному прибуттю екстрених служб.
Підприємців, які зараз тут здійснюють торгівлю, пропонують переїхати всередину продуктового ринку або орендувати торгівельні площі на ринку Моріон, аби вони мали можливість продовжувати свою підприємницьку діяльність і годувати свої родини.
Якщо врахувати розроблені пропозиції, що частина людей піде на вулицю Базарну, то, я думаю, іншу частину ми зможемо розмістити на території ринку. Більше того, хочу сказати, що вже є, звертаються люди з вулиці Шевченка з заявами, з проханням знайти їм місце на території ринку.
Стихійний ринок мають розібрати до першого червня. Посадовці також хочуть навести порядок і на вулиці Здолбунівській, де існує аналогічна проблема. До слова, комісія всього обстежила сімнадцять ринків Рівного. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.